Курсанти Академії сухопутних військ сьогодні урочисто присягнули на вірність Україні. В цьому львівському виші цього року на третину більше першокурсників – аж тисяча двісті вісімдесят. І кожен п'ятий з них вже воював в зоні АТО. Наталка Волосацька більше.
Понад тисяча двісті новобранців на плацу Академії сухопутних військ складають урочисту присягу.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Вітаю з прийняттям військової присяги. Служу українському народу!
Кожен п'ятий з першокурсників уже був у зоні АТО. Микита з Маріуполя ще не воював, але на власні очі бачив дії агресора. Саме це надихнуло сімнадцятирічного хлопця піти у військовий виш.
Вирішив внести свій внесок у перемогу, а далі у защиту, ну, захист своєї країни. Батьки повністю підтримують, ну всі підтримують, нікого, все добре.
Серед першокурсників з півсотні дівчат.
Оце моя внучка золота! Вона буде вірно захищати рідну батьківщину.
Ольга з династії військових вчитись приїхала з Вінниччини.
Так, я розумію, це зовсім дитяча професія, але мені з дитинства хотілося стати захисником своєї держави. Зараз настав такий момент складний в країні, і я вибрала саме цю професію.
На урочистій присязі військові партнери України з Канади та США кажуть, захоплюються молоддю, яка попри сучасні виклики і небезпеку пов'язує своє життя із військом.
My advice to each of you is simple.
Моя порада для вас дуже проста.
Be relentless in your studies,
Будьте наполегливі у навчанні, адже одного дня вам може випасти честь виконати найвищий обов'язок офіцера – вести солдата у бій проти ворога.
with the greatest responsibility known to an officer, to lead soldiers into battle to defeat, to defeat any adversary. Slava Ukraini!
Цьогоріч академія вперше отримала державне замовлення і набрала дівчат на спеціальність «артилерійська розвідка». За словами керівника військового вишу, охочих стати захисниками дедалі більше.
У нас сталий постійний був набір двісті п'ятдесят — двісті шістдесят чоловік. З початком війни набір був вісімсот чоловік, минулий рік біля тисячі і цей рік тисяча двісті вісімдесят чоловік.
Новобранців благословив владика Святослав Шевчук, подарувавши оберіг хоругву Пресвятої Богородиці, покровительки українського війська. Завершились урочистості традиційною строєвою піснею.
І кожен з нас віднині теж солдат, готовий неньку захистить собою.
Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, Т С Н, один плюс один.